Дітки, вітаю вас на занятті з ознайомленням з природним довкіллям. Хочу з вами поговорити на тему «Зелена аптека». А що ж таке зелена аптека? Зелена аптека, зелена аптека, від тебе і мене вона недалека. Зелену аптеку слід кожному знати. Кришина, фіалка, конвалія, м'ята, вільха, деревій, бузина, черемша і піжма шипшина, суниця красна. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Зелена аптека – це те, що ми бачимо навкруг. Це наш помічник і хороший наш друг. Звичайних рослин не існує. Усі трави, як дерева, кущі та квіти – величезне багатство нашої планети. Лікарські рослини ще називають цілющими, чудодійними. В давнину не було ліків, а були тільки лікарські рослини. Давайте ще раз пригадаємо деякі такі рослини. Липа. Липовий чай, настояний на суцвіттях, дуже давні, поширені і улюблені народні лікарські засоби від різних хвороб. Столова ложка висушених квіток на склянку окропу – чудовий засіб при нежиті, найкращий потогінний засіб. Це калина. Плоди і молоді гілочки калини застосовуються при застуді, розладу нервів, мігрені, підвищеному кров'яному тиску. Дуб. Відвар кори дуба допомагає при запаленні ясен, при ангінах, опіках, повітря дубових гаїв цілюще для людей з підвищеним кров'яним тиском. А це в нас що, дітки? Це чорнобривці. У ролі лікарського засобу застосовується водний настій квіткових кошиків чорнобривців для поліпшення обміну речовин як протизапальний засіб. Верба. Настій кори верби знижує температуру, застосовується при ревматизмі, застуді, головному болі. Осика. Настоєм з осикової кори лікують простуду та лихоманку, а щоб зняти зубний біль, клаптиком кори натирають ясна.
Цикорій. Корінь цикорію покращує апетит, його вживають при захворюваннях печінки, нирок, як ще як протизапальний засіб. Мати і мачуха. Квіти і листя мати й мачухи використовують при кашлі, гастриті, випадінні волос, як примочки до ран. Ось ми, дітки, і дізналися, що ж таке зелена аптека, що це лікарські рослини, які ще називають цілющими та чудодійними. Сподіваюсь, вам було цікаво. До побачення!